Брама. В Україні діє проєкт з кібербезпеки. Це спільне напрацювання кіберполіції та волонтерів. Основна мета – блокування ворожих ресурсів та зменшення дезінформації в інфопросторі країни. Доєднатися до проєкту може кожен користувач смартфону, надіславши у спільноту «Брама» у Телеграмі посилання на небезпечний ресурс.
Департамент кіберполіції спільно з волонтерами розробив проєкт «Брама». Основна мета – протидія дезінформації в інтернеті. Ділиться Назарій Клюфінський, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області. Відповідний канал «Брама» можна віднайти у месенджері «Телеграм».
На даний канал можна надіслати будь-яку інформацію про, про осіб, які, наприклад, закликають там коментувати якісь там, наприклад, або поширювати будь-які публікації в мережі інтернет. А вже, відповідно, наш волонтерський центр, і, який є, і він опрацьовує дане, дане повідомлення і, відповідно, тоді вже блокує, ну, тобто тими ресурсами наявними, які у нас, у нас є.
Долучившись до спільноти «Брама» в Телеграмі, користувач має можливість повідомити про джерело неприйнятного контенту для подальшого масового надсилання скарг спільнотою та подальшим блокуванням такого джерела. Також допомогти заблокувати джерело неприйнятного контенту. Йдеться, зокрема, і про проросійські ресурси. Також на каналі «Брама» можна отримати поради із кібер- та медіаграмотності, бути поінформованим про небезпечні схеми шахрайств, які ширяться мережею, отримувати оперативну інформацію щодо фейків, які просувають вороги у наш медіапростір.
Можна долучитися до каналу «Брама». Він дуже багато інформації надає також по протидії шахрайств, про цькування, по булінгу, по, по навчаннях, тобто які є програми навчання. Відповідно, дуже багато розповідає про протидію типовим видам шахрайств, тобто постійно щось оновлюється, інформація і контент. Ну, просто якщо підписав, підписавшись, слідкуючи за новини, новинами, дайджестами, які там, як кажуть, появляються, ну, можна бути досить, ну, достатньо начитаним і обізнаним у простих, банальних, як на перший погляд, типових видам шахрайства, але, відповідно, в подальшому, коли вже людина почитає ту чи іншу статтю, вона вже, як кажуть, обізнана і вона вже не попаде на гачок шахраїв.
А ще, наголошує Назарій Клюфінський, важливо загалом контролювати свій інфопростір, довіряти лише офіційним джерелам інформації і ліцензованим та перевіреним роками засобам масової інформації.
Чи Фейсбук-сторінка, чи Телеграм-канал читати з відомчого ресурсу. І не переходити за якимось там фішинговим посиланням, чи, наприклад, там, для того, щоб прочитати детальну новину, приєднайтесь до каналу, ви прочитаєте. Оскільки невідомо, що це за канал, яку він інформативність за собою несе, це раз. По-друге, він може бути створений під якісь там, як кажуть, вірусне програмне забезпечення. За той час, поки ви переглядаєте ту чи іншу інформацію, може відбутися сканування, наприклад, вашого мобільного е, пристрою.
А ще кіберполіцейські проводять курси, під час яких навчають робочі та учнівські колективи дбати про свою безпеку в інтернеті, дають поради щодо ведення сторінок у соцмережах. Таке навчання Назарій Клюфінський провів і для працівників телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події ен те ка.